Дорогі друзі, ми маємо справді гарну новину для керівників церковних хорів, їх учасників і всіх відповідальних за церковний спів у парафіяльних громадах нашої церкви в Німеччині.
З 28 до 30 червня літургійний центр «Передання» у співпраці з Апостольським екзархатом для українців в Німеччині та Скандинавії проводитиме спеціальний вишкіл «Оживлення літургійного життя на парохії: труднощі та перспективи». До нас доєднається чимало цікавих і компетентних людей, які щиро бажають послужити вам і поділитися своїми знаннями, досвідом і любов'ю до літургійного життя і співу.
Подія відбудеться у Бамберзі, що у Німеччині. Всього лише за 3 дні ви зможете почерпнути так багато, навчатися співу, вивчати його богослов'я і глибину, пізнавати візантійську літургію, спілкуватися про богослужіння, а також вслухатися в тишу і спільно молитися.
На нашому літургійно-музичному вишколі всього за 2 дні ви отримаєте цінні знання, щоб потім передати їх у вашій спільноті. Від вас потрібно небагато, лише трошки відваги і бажання долучитися до нас, заповнивши реєстраційну форму учасника.
Отож, просимо не зволікати і приєднуйтесь до нашої спільноти, яка радо готова послужити для вас.
Наша команда готує для вас чимало цікавого.
У Бамберзі ви зустрінете багато чудових людей і однодумців, а ще почерпнете незабутній досвід і прекрасну атмосферу.
Детальніше про наш вишкіл ви можете дізнатися під цим відео або на сайті Апостольського екзархату для українців у Німеччині і Скандинавії. Вистачить лише вашого рішення, а наша команда зробить усе решту. З нетерпінням чекаємо зустрічі з вами.